третього грудня виповнилося триста років від дня народження Григорія Сковороди, видатного українського філософа та поета. З нагоди символічної дати Харківський художній музей ініціював всеукраїнський конкурс дитячої творчості. Подалися на нього і вихованці Рівненського палацу дітей та молоді. З-поміж трьох сотень робіт експертне журі найвище оцінило саме роботи учнів профільної школи образотворчого мистецтва П Д М.
Вони роздивились оці всі триста робіт і вибрали третину найкращих. Але серед найкращих є ще такий статус, як гран-при. І оце гран-при якраз було показано вручити дітям з школи образотворчого мистецтва Рівненського міського палацу для дітей та молоді.
Харків'янка Ірина Сидільова з березня проживає у Рівному. Жінка переїхала до нашого обласного центру після початку активної фази війни у її рідному місті. Представниця Харківського художнього музею вручила гран-прі колективу палацу. Юні творці, вихованці профільної школи образотворчого мистецтва, підготували графічні ілюстрації до творів Григорія Сковороди «Байки харківські».
Ці роботи – це діти, які закінчили вже нашу школу, і майже весь клас навчається на архітектурі, хто в Києві, хто в нашому водному інституті. І вже, ну, пішли по цьому, по цьому шляху.
У кожного з тих, хто створив ці роботи, колишніх випускників П Д М, зараз триває навчання у інших містах, тому студенти не змогли прийти на нагородження. Водночас теперішні учні школи образотворчого мистецтва і ті, що невдовзі будуть випускниками, пораділи за своїх старших колег.
Сковороди.
Це навчання дало мені в основному перспективи, перш за все, тобто в мене є якесь майбутнє, я обожнюю цю справу, я планую цим займатися надалі.
Представлені в експозиції тематичної виставки «Приповідь» роботи це художнє послання сентенцій Григорія Сковороди випускниками школи образотворчого.
Для мене П Д М – це, це другий дім, тому я готова проводити тут більшість часу.
Під час церемонії нагородження у Палаці дітей та молоді провели невеликий концерт. Не завадило цьому і відключення світла. Вихованці П Д М декламували байки Григорія Сковороди, а ще показали свої співочі вміння. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.